Я стою тут за землю рідну, за дітей своїх, за внуків своїх, за сім'ю нашу, за волю. Якщо ви будете знати дитячу травму, то в дорослій травмі ви справитесь. І так воно вийшло. А коли поступає, поступають поранені, то надається допомога. Там не питається, чи ти дитячий, чи ти дорослий, чи ти комбустіолог. Треба надати хорошу, кваліфіковану допомогу воїну. Ножки не болять тобі? Да. Болять чи не болять? Все, бачиш, бачиш, який великий хлопчик гарний.
Тільки хороші відгуки, позитивні, не чули негативного якогось відгука. Дуже хороше подобається його ставлення до діток, як він спілкується з дітками, з дорослими, все розкаже до дрібниць простою, доступною мовою.
Терпеливість, це знання, і разом виходить перемога. Під час І він, каже, приповз, ми йому надали допомогу. Важка нога, але дасть Боже, вона відновиться в нього, буде він ходити. Але в нього була ціль, ціль, рідня, діти, доповзти, зробити. Там усіх там воїнів, їхня ціль – перемога, їхні діти, яких вони захищають, їхня держава, їхня земля. І таких людей ніхто ніколи не переможе.
Шелест.
Ой, дай Боже, дай Боже, миру, злагоди всім вам, вам здоров'я.